Доброго ранку, любі друзі! П'ємо водичку і починаємо. І сьогодні на нас чекає робота з м'язами тазового дна. Якщо загуглити, як розслабити м'язи тазового дна, ви знайдете рівно нічого. А, тільки про те, як їх накачати. Але все ж таки це зовсім інша історія. І а, про вправи Кегеля в мене є окремий хайлайт, і я дуже-дуже прошу з ним ознайомитись. Тому що зазвичай проблема з м'язами тазового дна якраз не в тому, що їх треба а, зміцнювати, а в тому, що їх треба розслабити спазми. М'язи тазового дна – це така зона, наша тазова діафрагма, яка кріпиться до а, куприка, тазових пагорбів і до лобкової кістки. Таким от ромбиком вона у нас а, виглядає. І робота їх А, ем, в тому, в тому а, і е, є в тому їх робота, що а, наша тазова діафрагма, вона підтримує наші а, внутрішні органи. І має працювати тазова та грудочеревна діафрагми синхронно одна з одною і бути в ідеалі одна над одною. Тобто, якщо ми маємо а, неправильну... Е, Неправильний нахил тазу, сильний е, передній або задній нахил, або у нас закриті ребра, або у нас грудна клітина навпаки, у нас мечовидний відросток стирчить вгору і у нас не рухаються задні ребра, то ці е, обидві діафрагми, вони не можуть працювати одна з одною, і потім виходить така історія, що наче і худенька, але живіт вивалюється. А, наче і не народжувала, але підтікання вже є. І навіть народжуючи, народжуючи, це не привід страждати від усіляких неприємностей. Отже, ми з вами починаємо. Міні-лекція закінчена на цьому. І переходимо з вами в положення чотирикутника. Я зараз дуже коротенько для тих, хто не був на попередніх руханках, поясню, що у нас таке чотирикутник. Ви стоїте на гомілки, зігніть ваш гомілкостоп, тобто у вас гомілка притиснута до підлоги, приблизно півтори долоні у вас відстань між колінами. В цьому положенні ми переходимо вперед таким чином, щоб у вас дев'яносто градусів кут зберігався і в плечі, і в стегні. А ваші долоні знаходяться строго під плечима і коліна строго під е, та, е, кульшовими суглобами. А тепер е, уявіть собі, що ви маєте розірвати килимок, що вам треба розширити цей простір е, між руками. Ми розриваємо з вами килимок, у вас тут напружується вся зовнішня частина руки, у вас напружуються плечі. Угу. Маківку тим часом ми витягуємо вперед, не вниз, не вгору, паралельно підлозі. Угу. Тобто ваш погляд десь приблизно між долонями і трошки на п'ять сантиметрів вперед. В цьому положенні ми зберігаємо нейтраль в хребті, нейтральний нахил тазу і трошки штовхаєте себе назад, пряма спина, спина широка, сильно тримає стелю на собі. Йде назад і на видих ви повертаєтесь на місце. Знову з рівною спинкою не йдемо дуже далеко, не опускаємо таз ні в задній, ні, ні в передній нахил, зменшуйте амплітуду для того, щоб у вас не, не тікав нікуди наше вихідне положення, щоб воно не втрачалось. До того ж, на вдих, коли ви штовхаєте себе назад, відчуйте, як ваші тазові пагорби, ці кісточки, на яких ми сидимо, вони розкриваються, відстань між ними збільшується, а на видих ви їх збираєте разом. Вдих, розкрили тазові пагорби і видих зібрали. Тут прям відстань збільшується і зменшується. На початку у вас це може бути дуже-дуже малесенький рух, дуже-дуже маленьке відчуття. Це нормально, головне, щоб воно якесь, хоча б малесеньке, але було. А, набагато гірше робити а, довгу амплітуду і при цьому у вас не буде нічого рухатись. Сенсу в цьому немає, витрачати час а, навіщо, якщо можна той, той самий час витратити на це, на те, щоб зробити своєму тілу корисно. Видих. І ще разочок вдих і видих. На вдих штовхаємо себе назад, відштовхуйтесь від гомілок, таз у вас іде в а, задній нахил, тобто лобкова кістка на себе, скруглюється спинка, і ви високою спиною, такою гіркою, переходите вперед тепер до рук і повертаєтесь тепер розгинання хребта. Вдих, штовхаєте себе назад, переходите в задній нахил тазу і на видих повертаєтесь. Вдих, повне розгинання хребта, носик дивиться вгору, не забувайте. І видих, повне згинання, голова опускається вниз, тому що шия розслаблена. Вдих, ідемо назад. І видих, повертаємось. Угу. І ще один разочок вдих, носик вгору. І видих назад. Супер. В цьому положенні відштовхніться від обох долоней, наче хочете зробити таку, наче як ямку в підлозі, і відштовхніться від вашої лівої гомілки. Права нога стала трошечки легше, ми її витягуємо вгору, і у нас лінія вся ця паралельно підлозі, а нога в одну лінію з корпусом. Тепер ми перевіряємо, що у нас по тазу. Таз може зараз захотіти розгорнутися в сторону, ми це не допускаємо. Розгортаємо таз вперед і пупок дивиться вниз, коліно дивиться вниз і нога паралельно підлозі. Не задираємо її і ні в якому разі ми тут з вами компресію в, а, о, господи, поперековому відділі не робимо. В цьому положенні, що ми з вами робимо? У нас є тут наш такий трикутничок намальований, і ми з вами по гіпотенузі а, торкаємося підлоги пальчиком на підлозі а, зліва. І на видих так само повертаєтесь в вихідне положення. Тобто, з іншого ракурсу, як це все відбувається? Я опускаю ногу, але не просто прямо е, там, де вона і була, а трошечки вліво, наче як нахрест, за лівою ногою. І повертаю вгору. Дих і видих повернула. Дуже важливо, що тут рухається тільки нога, не рухається корпус, тільки нога і тільки кульшовий суглоб. Дих, видих, і ще опустили. Видих, дих, видих. І ще два рази. Дих, видих, і вдих, і видих. Опускаємо на місце. І тепер у нас ліва ніжка переходить назад. Перевірте свій таз. Тазові кісточки, оці вони на одному рівні, на одній висоті від підлоги, попок дивиться вперед. Долоні розривають килимок і торкаємося підлоги справа, з правої сторони за правою ногою. І видих, повертаємось на місце. Дих, таз на місці, маківка тягнеться вперед. І працює тільки нога, корпус нікуди не рухається. Зберігайте нейтраль в поперековому відділі. Дих, видих, дих, видих. Угу. І ще два рази буквально. Розриваємо килимок. Дих і видих. Супер. Опускайте тепер на місце. Ще буквально три рази ми зробимо з прямою спинкою чотирикутник, штовхайте себе назад. І зібрали тазові пагорби. Розкрили і зібрали. І ще раз розкрили і зібрали. І в цьому положенні ми з вами переходимо на лікті, переходимо на передпліччя. І тепер у нас долоні лежать на підлозі і повне, повністю передпліччя притиснуто до підлоги. У нас виходить таке положення, наче як трапеція. В цьому положенні ми так само не задираємо голову вгору і не кидаємо її. У нас голова продовження хребта, одна рівна красива лінія від маківки до куприка. В цьому положенні ми стоїмо з вами і розслабляємось, тим часом наші м'язи тазового дна розслабляються, саме в цьому положенні вони вміють це робити. І язик притиснутий до верхнього піднебення, робимо носом глибокий вдих і на вдих намагайтеся порухати ваші ребра, щоб вони розкривалися на триста шістдесят градусів і на видих збираються, і вони наче заправляються в лосини, опускаються вниз.
Вдих, розкриваєте ребра, натягуєте ребрами топ або футболку, що у вас є, і видих, збираємо ребра разом і вниз. І ще вдих, розкриваємо ребра. На якусь мить животик набирається повітря, видих, збираєте ребра разом вниз, і тут у нас напружуються м'язи пресу, і таким чином на видих об'єм талії зменшується. Вдих, ні в якому разі не втягуємо живіт, розкриваємо ребра, даємо повітрю потрапити у живіт, видих, збираємо. Знову вдих, розкрили ребра, розслабили живіт і видих, зібрали ребра і живіт теж у нас усе зібралося в пупок. Угу. В цьому положенні поставте, будь ласка, ніжки на ширину вашого килимка, тобто поширше, і гомілки паралельно одна одній. В цьому положенні ми знову штовхаємо себе назад і повертаємо на місце. І знову ж таки відчуйте, будь ласка, ви можете на, на якийсь момент покласти собі руку тут на тазові пагорби, відчути, де вони у вас взагалі знаходяться, як вони рухаються. І знову ж таки на вдих ми розкриваємо ребра, і в животик набирається повітря, на видих ребра збираються вниз. Вдих штовхнули і видих зібрали. І ще вдих. Видих, вдих. Зібрали видих. І ще разочок вдих. І видих. І остання вправа. Стопи залишаються на місці, а коліна трошечки наближуються одна до одного, одне до одного. Тобто у нас з вами виходить отака косолапа історія. Наче як трикутничком. І в цьому положенні ми знову спробуємо з вами штовхаємо себе назад і повертаємо. Наша задача дихати, дихати носом, розкривати ребра, не втягувати живіт і відчути рух в кульшових суглобах. І, звичайно, не кидати голову і не задирати її. І ще вдих. Розкрили ребра і тазові пагорби, видих, все зібрали. Вдих, не підкручуйте таз на видих. І ще вдих. Видих, і вдих, і видих. Супер. З цього положення ми відштовхуємось від долони, збираємо себе вкупу і насолоджуємось новим прекрасним днем. Дякую, що були зі мною, і до наступного тренування.